В Тіктоці ще торік ми виливали всю ненависть на Росію, а з минулої осені лаємо в коментарях нашу владу. Росія відійшла на другий план? Так, Росія відходить на другий план. Чому? Бо Росія воює по-справжньому, а Україна бавиться в піддавки. Росія воює не лише на полі бою, хоча й на полі бою вона воює так, як може, задіє всі доступні ресурси, але й вона воює на основній, на основному полі битви, на культурному полі битви. Вона в культурі здобуває найголовніші і найбільші перемоги. А ми, на жаль, деградуємо. Наша влада і та й український народ не сильно хоче піднімати свою культуру. І тому ми деградували. Яка наша висока культура була в двадцять другому році? Початку вторгнення. Українець українцю був, мов брат, найрідніший. А тепер розбрат. Шукаємо собі ключики, ворогів собі шукаємо. То партії зелені, фіолетові, сердечні не такі, то ще, ще якась там зараза, то нам Російська православна церква вже тут нормальна, російський язик вже багато хто відновлює мовлення на тому клятому язику. То чому Російська Федерація має припинити цю війну? Чому? Ніхто би не припинив цю війну. Адже росіянці перемагають. І не на полі битви, на полі битви там взяли пару сіл за рік часу, то воно ніякого значення не має. Вона, вони перемагають в основній площині, в культурі. Українці вже тепер погодилися з тим, що клята росіянська православна церква, вона в нас існує, що у нас існує росіянський язик, що у нас в Україні вже безліч народу починає ненавидіти о, оцю владу, воєнну владу, починає ненавидіти форму Збройних сил України, починає ненавидіти взагалі Україну як державу і хоче якомога швидше або просто миру на будь-яких умовах, або втекти з України. Росіянці перемагають, то вони не зупиняться в цій війні. Вони будуть завжди і далі, і далі, і далі, і далі воювати. Не тому, що вони такі кровожерливі, хоча вони кровожерливі, а тому, що вони бачать перспективу в Україні. А що ми знову станемо такі, як були на початку цього вторгнення, монолітними, викинемо все російське лайно з України, росіянський язик, церкву і все ото шобло ото от росіянське, то, звичайно, що вони подивляться, що їм то перспектив немає, і зупинять війну. Від вашої е, українізації і залежить, буде війна тривати чи ні. Від вашого ставлення до українця, до України, до мобілізації, до мови нашої і залежить, чи війна буде продовжуватись, чи війна закінчиться. Чи ми переможемо в цій війні, чи ми програємо, ганебно програємо.